Сергію Юрійовичу, доброго дня. Першим ділом хочу вас привітати з новою посадою головного тренера Київської Оболоні. Поділіться от першими враженнями на чолі пивоварів.
Доброго дня, дякую за вітання. Чудове враження, чудова атмосфера, такі позитивні емоції, тому що для мене це другий клуб у прем'єр-лізі, так, в моїй кар'єрі, але я відчуваю себе тут дуже комфортно в перший же день, тому що і хлопці налаштовані дуже добре, і керівництво клубу, тому і перший день пройшов в емоціях, в хорошій, дружній атмосфері.
Як можете охарактеризувати нашу команду Оболонь? Чим сподобався цей проект?
Ну, Оболонь з історією, да, і дуже така міцна команда, дуже така з амбіціями, тому я погодився на цю пропозицію. Чому? Тому що рахую, що треба рухатися вперед і в своїй кар'єрі, і Оболонь дуже підходить по це.
Розкажіть от про зустріч з президентом. Чи можете відкрити для нас трохи от занавіс, що обговорювали, можливо, на чому зупинялися більш конкретно?
Така дуже чудова зустріч з президентом клубу Олександром Вячеславовичем. Така футбольна атмосфера з історією, з спогадами про футбол дуже багато спілкувалися. Тому дуже тако, мені сподобалася зустріч і враження від президента, тому що я не був з ним знайомий, тільки так в інтерв'ю, там знав, що він президент клубу «Оболонь», але поспілкувався і дуже таке хороше враження, позитивне таке враження від людини, тому що дуже така, ну, можна сказати, класна людина, така позитивна, і в футболі поспілкувалися про футбол, розуміє футбол, тому це дуже, дуже класна зустріч була.
До речі, він кожен свій матч сидить на трибунах тут поряд з глядачами. Чи помітили в ньому ось таку зацікавленість футбольну, інтерес?
Да, це помітно, його завжди показують в трансляції, і всі бачать, що він і переживає, і така помітна людина в українському футболі, тому що він переживає за клуб, це нормально. Це його клуб, це він його зробив. Тому це такі речі, які, ну, напевно, повинні бути.
Я попрошу вас представити нам ваш тренерський штаб, от з яким будете працювати протягом цього сезону.
Ну, до мого тренерського штабу входить Ніколай Гібалюк, Олександр Антоненко і Артем Кічат.
Що можете от розповісти нам про Миколу Гибалюка, як він як особистість вам, з ним комфортно взагалі працювати?
Звісно, мені комфортно з ним працювати, тому що він знає мої ідеї, мої принципи, і тому ми давно разом і дружимо давно і грали ще з ним, тому мені дуже комфортно з ним. Він дуже така позитивна людина, і я дуже радий, що він зі мною. І він ще воспитанник Оболоні, тому це дуже класно.
Сьогодні ви вже разом провели перше тренування у команді для команди тут на Оболонь Арені. От як все пройшло?
І все дуже чудово, хороша атмосфера, дуже таке інтенсивне тренування було. І я думаю, рахую, що хлопцям сподобалось, тому що вони вийшли такі виснажені, але з посмішкою і з гарним настроєм.
Керуючи Полісся, ми помітили, що ви змінювали схему команди. Ви грали як в два центральних захисники, так і в три. От чи зможете вже зараз з нами поділитися, якою схемою буде грати ваша Оболонь?
Ну, схема не важлива в матчі, тому що можна підлаштовуватись під суперника і міняти схему, але в принципі дії в матчі це дуже важливо, як ми будемо діяти. Тому яка схема буде, то вже ми будемо вибирати конкретно на матч. Ну, в Поліссі завжди я грав в чотири захисника, так, але коли ми грали в три, це була така вимушена міра для того, щоб перебудуватися, тому що не було зовсім захисників, і ми вирішили, що останні три гри ми будемо грати в таку схему 5-3-2. Тому це було вимушено, але в Оболоні вже будемо підлаштовуватися під суперника, якщо це треба буде.
Загалом, який стиль футболу вам подобається?
Ну, знаєте, стиль футболу, ну, це таке, тому що він може бути різним, але і суперник різний. І тут ми можемо, знаєте, так готуватися до одних подій тактично, там в якісь принципи будувати на футбольному полі, але це може не вийти. І тому ми повинні реагувати на ці події, і тому тут вже буде зависити від стилю. У нас буде, я рахую, свій стиль. Я надіюсь на це, тому що у нас нібито час є, але його нема. І нам треба швидко над цим попрацювати з гравцями для того, щоб вони розуміли мої принципи, мої ідеї. А вже ігри покажуть, який стиль у нас буде, тому що ми не можемо спрогнозувати, як все вийде на футбольному полі. Є ідеї, є мислі, але як воно буде. Але ми будемо намагатися грати так, щоб подобалось болівальнику, подобалось президенту клубу. І глядачі бачили гру Оболоні і казали, що це дійсно команда.
Позаду вже 5 турів УПЛ. На даний момент пивовари мають у своєму активі лише один заліковий бал. От наскільки критичним або ж не критичним для вас є цей показник?
Я не рахую, що це критично, тому що все ще попереду, і доволі багато ігор. І я бачив ігри, всі ігри Оболоні. І є дуже такі хороші, чудові моменти, на які ми будемо обращати увагу для того, щоб вони і далі такі були, але будемо коректувати якісь моменти, тому що були дуже такі моменти, які нам треба відпрацювати на тренуваннях. Тому не рахую, що це критично, тому що ми будемо, я вам обіцяю, що ми будемо грати до кінця і все робити для того, щоб у нас був позитивний результат. Це нормально. І я не боюся, не хвилююсь за це, тому що я тут, і якщо б я боявся і хвилювався, мене тут, мабуть, не було.
У минулих інтерв'ю ви казали, що є таким максималістом. От виходячи з цього, цікаво почути, які цілі ви ставите, можливо, знаєте, перед командою на цей сезон, перед собою.
Ну, для себе я дуже такі великі цілі ставлю. І я сьогодні сказав і гравцям, що у нас у кожного є ціль, яку ми собі плануємо і досягаємо, і разом одною родиною ми повинні рухатись до цих цілей і добиватися їх. Тому будемо максимально ставити цілі, а як вийде, час покаже.
Попереду у команди два дуже непрості поєдинки. Олександрія, яка перемагала в цьому сезоні у кожному поєдинку, та Донецький Шахтар. От скажіть, чи думали вже щось про ці матчі наперед?
Да, будемо і думали, і зараз аналітик команди зробить аналітику по Олександрії. Будемо вже готуватися з завтрашнього дня до Олександрії, тому що дуже така хороша команда, непроста команда, да, і Шахтар теж. Та всі ігри, не обов'язково це Олександрія, чи Шахтар, чи Динамо, чи Чорноморець, чи там інша команда. Нам треба готуватися дуже так плідно для того, щоб добиватися результату.
У своїй останній грі на чолі Полісся ви якраз грали проти донецького Шахтаря і тоді обіграли 2-0 вдома. Чи є от для вас такий відомий секрет успіху у грі з Гірником? <laughs>
Та, секретів немає, тому що тренери все роблять там в тижневому циклі, да? Все для того, щоб команда була, то, що вони хочуть бачити в грі, ті цілі, які будуть на гру, тактичні. Тому, а вже гравці виходять на поле і їх втілюють, да? Тому я дуже розраховую на своїх гравців, я дуже в них вірю і думаю, дуже багато залежить і від них, і від тренерського штабу, від болівальників, як вони будуть підтримувати нашу команду. Тому це я рахую в комплексі.
Разом з Поліссям ви вивели команду до Ліги конференцій вперше в історії. Чи є у вас мрія, можливо, не зараз, але часом повторити такий самий успіх вже тут в Оболоні?
Ви знаєте, як я коли був гравцем, мріяв і ставив собі цілі, і крок за кроком добивався їх, так, і там дитячі мрії, там, да, і вже більш дорослі мрії. І в мене все виходило. І тому я як тренер ставлю якісь цілі, є якісь мрії, і я рахую, що вони втіляться.
Наприкінці я хочу запитати у вас, от що можете сказати нашим вболівальникам, які вже з нетерпінням очікують на ваш домашній дебют тут у грі проти Олександрії?
Я часто бував на цьому стадіоні, я бачив, як вболівають за клуб, підтримують клуб, тому я хочу побажати, щоб і далі це було. Будуть перемоги, будуть поразки, але завжди хочу, щоб вони нас підтримували і приходили на стадіон і вболівали за нас.
Дякую вам, успіху.